Усім привіт! Сьогодні шостого лютого трагедія сталася в Туреччині. Я насамперед хочу висловити слова щирого співчуття всім потерпілим, там більше ніж тисяча шістсот чоловік загиблих, зруйновано майже чотири тисячі будівель. І це сталося в країні, яка не воює за великим рахунком, в якій війна немає, в якій величезна трагедія. Я розумію, що співвідносити з нами це взагалі ну, нереально і неправильно було б, але тут мова про інше. Про те, що ми повинні бути гуманними до чужого горя, і ініціатива влади про те, щоб направити туди допомогу з України, я вважаю абсолютно правильно. Але ми сьогодні поговоримо не лише про Туреччину, а й про кадрову політику в Україні, тому що зранку сталася дуже дивна новина. Я був в ефірі Радіо ен ве, ми активно обговорювали саме можливу заміну Резнікова, яка була вже більш ніж доконаним фактом, бо про неї проанонсував керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Ну і не довіряти керівнику провладної фракції, зараз безвідносно прізвище, було б не зовсім справедливо. Втім, після ефіру виявилося, що Буданова ніхто не призначає, а Резніков у відставку не йде. Арахамія сказав, що ні, ні. Питання кадрове на цьому тижні, що стосується саме Міністерства оборони, розглядатися не буде. Дивно, правда? Мені також дивно, тому я вам пропоную там висловитися з цього приводу у мене в коментарях. Пишіть, що ви думаєте, а вашу, а свою думку я вам хотів би донести з цього приводу. Єдине, що я вас дуже попрошу, друзі, полайкайте відео, тому що ви мені лайками допомагаєте зробити так, аби це відео бачило більше людей. Для мене це важливо, тому що тут майданчик, де є абсолютно незаангажована аналітика, я вам просто зараз це спробую розкласти на пальцях. Тому що історія саме із скандалу в Міністерстві оборони, вона має дуже цікавий контекст. Розпочнемо, до прикладу, з того, що ще перед початком цього скандалу було оголошення від ГУР Міністерства оборони, Головного управління розвідки, розшифровую вам, яке очолює Кирило Буданов, можливий претендент на посаду міністра оборони. Так от вони сказали, що очікуємо в найближчі тижні дуже потужної інформаційно-психологічної спецоперації проти вищого керівництва держави, проти міністра оборони, проти Буданова, проти президента, ну і проти глави уряду, ну, мабуть, проти всіх. Ну, якось так за дивним збігом обставин і сталося. Але справа в тому, що той, хто це озвучував, він нібито і претендує на посаду. Ви скажете, що це замовив Буданов? Та ні. Я, звісно, так не думаю. Але справа в тому, що сьогодні я наткнувся ще на одне цікаве інтерв'ю Данілова, секретаря ер ен бе о, який спілкувався також для Радіо ен ве з журналістами. Йому задавали запитання з приводу того, що ви думаєте про відставку Резнікова і чи правильно це рішення буде і так далі, тому подібне. Він наводить одну тезу. Прямої відповіді він, до речі, не дав. Щоб ви розуміли, кому цікаво, зайдіть в інтернеті, нариєте його, подивитесь, це не є проблема.
Він говорить наступну річ, що якщо буде рішення президента, тоді ми про щось будемо говорити. Це саме говорив і Резніков. Буде рішення президента, тоді будемо про щось говорити. Резніков віддав пас саме президенту. І Данілов відмовився коментувати загалом особистість Резнікова і сказав, буде документ, тоді будемо обговорювати. Але документ про звільнення Резнікова у Верховній Раді сьогодні так і не з'явився. З'явилися два інші про призначення Малюка керівником Ес Бе У і про призначення Клименка очільником Міністерства внутрішніх справ. Це означає, що кадрові питання вони на порядку денному в Офісі президента стоять дуже потужно. Але повертаючись до історії з Будановим і Резніковим, тому що ці дві фігури фактично опинилися в одному інформаційному кейсі. Чи направду Буданов збирається на посаду міністра оборони? Ви знаєте, він сам це не підтвердив. Якщо дивитися законодавчу базу, то призначити на посаду міністра оборони можна виключно цивільну особу. Буданов сьогодні є військовим. Звільнити його в воєнний стан під час воєнного стану е, можна, але нереально. Ну, тобто, фактично не можна. Немає підстав, там є вичерпний перелік, е, який е, дає підґрунтя для такого рішення. Чому я кажу, що можна? Що, тому що якщо дуже хочеться, то можна зробити це в порушенні закону, а потім, мовляв, розберемося. Ну і Буданов стане цивільною особою і буде очолювати Міністерство оборони. Але справа в тому, що м- інтрига дещо в іншому заключається, не в тому, чи може Буданов бути призначений на посаду міністра оборони, чи не може, за поданням президента. Буквально сьогодні зранку з'явилася інформація про те, що Резніков прокоментував можливе своє працевлаштування у випадку звільнення з посади міністра оборони у Міністерство стратегічних галузей промисловості. Це абсолютно новостворене міністерство, яке було зроблене під людину Юлії Тимошенко. У Руського такий був очільник. Фактично міністерство без міністерства без портфеля, я так сказав би, бюджет цього міністерства був в минулому році, точніше позаминулому бюджетному році один мільярд. Після цього його очолив звільнений голова митниці Павло Рябікін. І, ну і нібито йшла мова про реорганізацію взагалі Кабміну, і це міністерство мали ліквідувати. Але його не ліквідували для Резнікова. Резніков сказав сьогодні вранці: ні-ні, друзі, я туди не хочу, не збираюся йти, але подейкують, що він для себе нібито як альтернативний майданчик розглядав Міністерство юстиції. Ну, звісно, дехто скаже, губа не дура, але тут питання не в тому. Резніков залишається в обоймі президента, його не хочуть прибирати на тлі корупційного скандалу, а Резніков знайшов для себе шпарину поторгуватися за своє майбутнє працевлаштування. Тобто Буданова вже в цій конструкції нема, з'являється хтось інший. Хтось інший – це той самий Єрмак.
Ну, Єрмак – керівник Офісу президента, і в великій мірі сьогодні в умовах воєнного стану саме він разом із Зеленським відповідає за кадрову політику в країні. Абсолютно є, друзі, на мене справедливим. Вони дотримуються формальної точки зору. До прикладу, сьогодні кандидатуру Малюка вніс до Верховної Ради на призначення президент, бо це його квота, а кандидатуру міністра внутрішніх справ, хоча ми розуміємо, що він також впливає на ухвалення такого рішення, вніс формально Шмигаль. Ну, Шмигаль також працює в Офісі президента. Ну, не зовсім в офісі, а в команді Офісу президента, в команді Зеленського, що також, друзі, є теж нормальним з точки зору того, що «Слуга народу» свого часу здобула абсолютно більшість у Верховній Раді і змогла формувати і Кабінет міністрів, ну і їхній президент також переміг. Але повертаючись все-таки до історії з кадровими питаннями, сьогодні про них говорив і Зеленський. Він, до речі, озвучив, що е, збиралася ставка головнокомандувача, це підтвердив згаданий мною Данілов, і там вони розглядали питання про заміщення голів адміністрацій Київської, Сумської, Херсонської і інших, ще двох. Зараз на швидку руч Запорізької, ще там однієї. Ну, не настільки важливо, але будуть змінювати також керівники військових адміністрацій, тобто питання кадрів на порядку денному стоїть. Але повернемося знову до Єрмака. Справа в тому, що вчора з'являється, як я вам розповідав, інсайдерська інформація, сьогодні знову і починають підтверджувати, що наполягали, щоб Резніков написав заяву. Він цього не зробив. Наполягав Єрмак. І нібито тут з'являється конструкція, що Єрмак е, ну, в дуже гарних стосунках із Будановим, а Буданов, мовляв, людина Єрмака. Але я вам нагадаю одну деталь. Справа в тому, що так, є один із епізодів скандальної історії із Ч П К «Вагнер», коли, ну, мали їх в Білорусі арештувати, вони мали прилетіти в Україну, ви добре пам'ятаєте, але не долетіли. Тоді Бутусов, відомий в Україні журналіст, виступив зі звинуваченнями на Офіс президента Єрмака, що, мовляв, він цю всю операцію злив москалям. І вони, мовляв, вивели своїх вагнерівців із Білорусі. Буданов тоді, направду, став на захист Єрмака. Такий епізод є. Він прокоментував наступним чином, що Єрмак не має ніякого відношення до головного управління розвідки. Хоча, ну, я особисто не пригадую, що Бутусов там активно критикував Буданова. Але м, є цікава деталь у Буданова інша. Вони зараз фактично із Єрмаком, можливо, і комунікують, але всі заяви Буданова лунають виключно в контексті даних, якими він володіє. І якщо говорити відверто, справедливо, то я, наприклад, не схилявся б до оцінки Буданова, що він схожий на Арестовича, який дає, ну, нереалістичні прогнози. Фактично всі прогнози, які давав Буданов, вони, ну, відсотків на дев'яносто виправдовуються. Єдине, що він говорив, що в період зимовий не буде таких інтенсивних боїв, як то було раніше. Відчасти, якщо говорити вже відносно, де там інтенсивніші або більш інтенсивні, менш інтенсивні, можливо, він і має рацію. Але треба нагадати такий один епізод, який сам Буданов і підтверджував, що в нього є дуже потужний друг Гогілашвілі. Це колишній заступник міністра внутрішніх справ, який оскандалився, ну, коли він їздив в зону АТО, Спеціальної операції, так вона називалася, і посварився з поліцейським. Мовляв, що ж ти мене не впізнав? І він з великим скандалом пішов тоді із міністерства, а дружина Гогілашвілі – це помічниця Зеленського. Так, і, мовляв, говорять, я не знаю, наскільки правда, знову ж таки, цей факт не встановлений, але його озвучував журналіст «Української правди» Михайло Ткач про те, що Гогілашвілі може бути російське громадянство. А помічниця Зеленського працює на неофіційно його помічницею. Це багаторічна історія, вона працювала з ним ще з дев'яносто п'ятого кварталу, її працевлаштували наприкінці двадцять першого року, скандал нібито дещо влягся, але якщо прослідкувати цю історію, то, ще раз говорю, Буданов товаришує з Гогілашвілі, він це підтвердив, дружина Гогілашвілі – помічниця Зеленського. Гогілашвілі направду працював помічником депутата Державної думи Валуєва. Історія дуже дивна, як на мене, тому сказати, що Буданов – це людина Єрмака повністю, ну, якось трішки складно. Хоча Буданов будував свою кар'єру в Україні, офіційно вона є в головному управлінні розвідки і дослужився до очільника. Ну і тепер, повертаючись до історії оцього клубка всього з кадрових питань, коли дійсно зараз Офіс президента активно ними займається, виникла така версія, що Резнікова не зняли саме в переддень саміту Рамштайну авіаційного, який відбудеться чотирнадцятого лютого, де буде вирішуватися питання нібито з літаками еф шістнадцять, еф п'ятнадцять для постачання України. Ну, чому говорять не еф п'ятнадцять, теж класні. Зараз питання не в тому, там і інші будуть, саме питання передачі літаків. І, мовляв, у Резнікова є активні і м, серйозні домовленості із нашими партнерами про постачання цих танків. Якщо його там, мовляв, не буде, і, мовляв, про це просив Вашингтон, щоб його не знімали, а після Рамштайну, можливо, подивимося. Ну, це знову, це моя версія. Дуже складно в цьому всьому розібратися, я вам скажу направду. Просто за цим треба слідкувати. Я вам не випадково зараз розставляю реперні точки і вказую на те, що ну, з кадровою політикою, направду, все дуже непросто в Офісі президента і в країні загалом. І залишається відкритим питанням, коли піде Резніков з посади, тому що ну, в мене особисто відчуття, що піде. Величезна дискусія розгорнулася в соціальних мережах з приводу того, а чи треба йти Резнікову з посади, чи не треба. Особисто, якщо ви запитаєте мене. Рішення дійсно за Резніковим, але він сказав, що рішення за президентом. Тобто президент повинен ініціювати питання відсторонення або відставки Резнікова з посади, власне, він, якщо Резніков цього не робить сам, а він сам не робить. Думаю, що він направду торгується за пост міністра юстиції, як варіант. Втім, якщо говорити про допомогу, бо багато хто з прихильників Резнікова, а їх є чимало, Я зараз абсолютно нейтрально вам висвічую цю позицію, щоб ви могли розібратися, хоча б спробувати ці складні конструкції, то в мене стійке переконання, що допомогу Україні дають не Резнікову військову, а Україні. Це теж такий момент, який треба розрізнити. Я вам особисто скажу, що Резніков направду комунікатор дуже потужний. Знаю це з власного спілкування з ним. Так, він активно долучився до політики ще з дві тисячі восьмого року, і він вміє розмовляти з людьми, він вміє їх переконувати. Так, для міністра оборони або міністра будь-якого відомства, ну, менеджера, це потужний аргумент бути ефективним. І він був ефективним і в команді Кличка, так, Резніков працював секретарем міськради Київської, ви також це добре знаєте. А потім нібито по протекції Єрмака він потрапив до команди Зеленського. Ну, знову, ми також цього не знаємо, тому що, ну, принаймні, е, говорить, що Єрмак в юридичному плані давно співпрацював із Резніковим. Звісно, що ця вся історія матиме, друзі, продовження. Вона непроста. Вчорашні друзі, які допомагають один одному в політичному житті, завтра або сьогодні можуть виявитися, ну, не те що ворогами, але не розділяти погляди. Діалог стосовно кадрового майбутнього, майбутнього професійного Резнікова, Буданова і інших посадових осіб зараз триває. Питання на часі чи ні? Ви знаєте, в цій частині мені сподобалась відповідь Данілова. Безвідносно до його особистості, але він сказав наступне, що м- його запитали, ви вважаєте зараз е, на часі відставку Резнікова, чи не загрожуватиме це постачанням е, наше озброєння? Він сказав, в мене відповідь третя. Він вважає, що такі негативні явища, як корупція, мають бути прибрані із усіх відомств, не лише з Міністерства оборони. Рез... Що стосується от саме Данілова, секретаря ер ен бе о, то він також відіграє не останню роль в Офісі президента, що стосується також кадрових питань. Він активно критикує і Подоляка, і Арестовича він критикував, і інших за те, що вони дозволяють собі коментарі, які не відносяться до їх компетенції. Складний клубок протистоянь в Офісі президента, як то було раніше. Я дуже маю велике сподівання, що рішення буде з цього питання, і західні партнери не будуть нам закидати в корупції. Це найголовніше. Тому, друзі, слідкуйте за цим кейсом Резнікова, так він уже, так його можна назвати, період війни. Ще раз наголошую, нічого катастрофічно страшного не відбудеться, якщо він піде у відставку. Там сьогодні просто вирішується, як на мене, ось таке питання. Що ви з цього приводу думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вас дуже прошу. Мені реально цікаво почитати ваші думки, відповісти. Я намагаюся максимально відповідати на всі коментарі. Буду це робити і під цим відео. Не забудьте полайкати, ви мені так допомагаєте відео піднімати догори, його більше бачать. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна. Вибачайте, що трішки задовго і сьогодні таке ліричне відео, але мені видається, воно було цікавим. Пишіть. Дякую.